З неділі 25 вересня в Україні розпочнеться довгоочікуване потепління. Триватиме воно до 6-7 жовтня. Такий прогноз дав народний синоптик Стас Щедрін. Підвищення градусів за вікном пов'язане з надходженням в Україну гарячих повітряних мас. Потепління на півдні почнеться 25-27 вересня, а з 27-28 числа і по 6-7 жовтня тепле повітря накриє всю Україну. У цей період вночі очікується + 13, + 15 градусів ночами і + 23, + 29 в денні години. В Криму навіть до + 32, каже Щедрін. За прогнозом синоптика, з 1 по 7 жовтня по всій країні очікується поступове припинення опадів. У більшості областей переважатиме малохмарна, тепла і суха погода. Але погодний експерт попередив, що після 10 жовтня дощі та осіння прохолода знову повернуться в Україну. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.